Препарат Беззак. Ось ми бачимо 15 хвилин після обробітку, і ось ми бачимо кліщ вже на льотках, на прильотних дошках. От зараз ми його ось. Так, щоб його тут от ще є. Ось ми бачимо, він бігає. Він ще живий, але він впав. І ось ми бачимо бджолу, от бачимо бджолу, як вона постарається скидати. Я не знаю, чи камера передає, в неї на спинці кліщ. От, і вона от вийшла і полетіла. І вона його вже в повітрі, ну, ось тако, зараз, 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 зараз. Ось бачимо кліща чи не бачимо? Бачимо, бачимо кліщ на спинці. Бджола от його пробує скинути. Ось вона його пробує скинути. Вона його зараз буде пробувати скинути. І після цього раз полетить і вже його загубить десь там в повітрі. А цей от зараз, от що лазить, його теж він помаленьку, помаленьку та й буде коло прильотної дошки. Я розумію, що щось десь відживе, але ось як у нас працює. От вона вже зупинила. І зараз знову. І вона буде до того часу, поки не скине. І вона зараз раз і пішла в поле, і скинула. І ми зараз дивимося, от маємо вже, так щоб розуміти, його вже от не можу взяти просто. Ось ми бачимо кліщі вже на бетончику, то коло вулика зараз ще десь було. Ну, коротше, їх є пару штук вже. І це 15 хвилин. Ось такий результат. Ось так вона бере його і скидає з себе. Так спокійно, спокійно, ну от він живий. Але за рахунок того, що вони його скидають, бджола його розгублює, зараз розгублює в полі. Тобто вона полетіла, скинула, полетіла, скинула. Тобто препарат працює.